Привіт, мої любі друзі! Радий вас бачити! Запрошую вас до себе в гості. Це гардеробна нашої родини. В ній ми розміщуємо речі, які необхідні нам за сезоном. А чи знаєте ви, для чого нам потрібен одяг? Одяг захищає нас від холоду, дощу, сонечка та вітру. Влітку ми носимо легкі футболки і шорти, щоб не було спекотно. Взимку вдягаємо теплі куртки, шапки, рукавички, щоб не змерзнути. А ще одяг допомагає нам у різних ситуаціях. У спортивному костюмі зручно бігати і стрибати. У гарному святковому вбранні ми йдемо на свято. А в дощ одягаємо плащ і гумові чобітки. Отже, дітки, щоб нам краще з вами назви одягу запам'ятати, спробуйте загадки відгадати. Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих прожива в хатинках тих. І це рукавички. Ми її на голову вдягаємо, вушка захищаємо. І це шапка. Наступна загадка. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. І це шкарпетки. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. І це плаття. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Правильно, це взуття. Ой, як же плідно ми з вами попрацювали. Навіть загадки всі відгадали. Тож давайте трішки пригадаємо, який же одяг ми будемо вдягати узимку. Правильно, теплі речі. І це куртка, шапка, штанці. А який одяг нам потрібен влітку? Так, влітку нам потрібні легкі футболки, шорти, щоб нам не було жарко. Малята, отже, ми можемо сказати, що одяг допомагає нам почуватися добре, бути здоровими й веселими. Тому щоразу перед виходом треба подумати, яка сьогодні погода і чим я буду займатися. Після чого підібрати собі одяг. А я бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!